Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Ей, там наверху, скрутіть свою музику. Вітя на спортивном сьогодні, Вася в піджаку. Бас, бас на низу, вам шум підвезу. І вже копи на мигалках чекають внизу. Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. От ми уже взлітаємо на точку, з якої ніхто не вертає. Погода сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає. З тобою басо, та сьогодні куражі, так що збирайся, якщо
98, 85, 104, 104, 90, 90, 105, 105, 105, деталь оцинкована, 103, 103, 120, 113, 82, 89, 113, 120, 103, 103, 94, 84, 60, 74, 74, 81, 95, 105, 125, 95, 78, 102, 87, 99, 99, 70, 98, 91, 105, 115, 105, 112, 98, 98, 107, 119, 102, 92, 110, 100, 100, 90, 85, 85, 108, 99, 87, 94, 88, 104, 96, 96, 109, 94, 102, 90, 90, 90, 109, 109, 90, 100, 109, 114, 108, 108, 109, 87, 113, 108, 99, 99, 99, 117, На цьому крилі є підкрас. Так, тут 102 завод, нижче вже 168, 183, 183, 172, 158, 158, 151, 165, 166, 157. Тут не фарбовано. Ця частинка фарбована. Арка 152, 166, 166, 146. Все, тут переход. 90, 91, 80, 98, дверка 90, 90, 90, 90, 109, 91, 106, 86, 113, 78, 107, 78, 104, 104, 124, 88, крило 101, 91, 91, 104, 87, 109, 97, 118, 94, 112, 103, 103, 89, 101.